Перше значення дієслова kochen – готувати страви, куховарити. Ich koche gerne. Я люблю готувати, я люблю куховарити. Ich kann gut kochen. Я добре можу готувати, я вмію це робити. Але помітьте, що тут йдеться мова про приготування теплих страв. Тобто, коли я хочу сказати, що я готую салат або готую сніданок, я кажу ich mache einen Salat. Ich mache Frühstück. Друге значення – варити, тобто готувати щось в гарячій рідині. Ich koche eine Suppe. Я варю зупку. Ich koche Kartoffeln. Я варю картоплю. Третє значення – варитися. Die Suppe kocht. Суп вариться. Die Kartoffeln kochen. Картопля вариться. Четверте значення – кипіти. Das Wasser kocht. Вода кипить. Die Milch kocht. Молоко кипить.